Окрім людини, яка може формулювати свої знання і уявлення про Бога і висловлювати їх згідно із церковним переданням, існують також інші істоти, невидимі, яких традиція і Святе Письмо називають ангелами. Цих ангелів існує 9 різних видів, згідно із церковним переданням. З Святого Письма ми довідуємося, що ще перед сотворенням цієї землі, цього світу видимого, на небі відбулася битва, внаслідок якої частина із цих ангелів відпала і стала прихильниками диявола. Очільником добрих ангелів був Архангел Михаїл, Архистратиг його називають також Михаїл. Архистратиг Михаїл переміг диявола і його ангелів не якоюсь фізичною міццю, але питанням, яке є ключове для кожного, хто може мислити і ставити себе перед лице Бога. Хто як Бог? Воно стало також ім'ям цього архістратига Михаїла. Міхаель означає «хто як Бог». Основою побудови будь-якого здорового, релігійного чи навіть світського світогляду є чесна і щира відповідь на це ключове питання – хто як Бог?
Ти засвітиш світильник мій, Господи, Боже мій, Ти освітиш темряву мою. Хто Бог, крім Господа? І хто Бог, крім Бога нашого? Бог, що опоясує мене силою і вчинив непорочною путь мою. Він укріпляє мої ноги, як у лані, і на висотах ставить мене. Він навчає руки моєї до битви і вчинив луком мідним рамена мої. І ти дав мені щит спасіння мого, і правиця твоя підтримала мене. І настанова твоя випрямить мене до кінця, і настанова твоя, вона навчить мене. Ти розширив кроки мої підо мною, і не ослабли стопи мої. Пожену ворогів моїх, і настигну їх, і не повернуся, доки не згинуть. Утисну їх, і не зможуть устати, впадуть під мої ноги. І ти опоясав мене силою до битви, повалив єси всіх, що повстали на мене, під ноги мої, і ворогів моїх обернув до мене спиною, і ненависників моїх вигубив.